Дощ закончився, а воно ще біжить. Шумить, наче річка. Даже сітку, рулон сітки змило з гори. Фух, хоч вийду на поле. Фух, важко. Оце все з поля бігло. О, ще біжить, правда. Хух. А оце соя росте. Отакое, бляха-муха. Такі у нас краєвиди тут. А там туман якийсь стоїть, аж там. Димка. Хух. Це лавочка колись я робив. Що на неї ще драбиною вилізати надо по драбині. Фух. Ну, отаке зверху. Ресторан. Кришу тільки видно. Хватить.